Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Дітки, а ви знаєте, яка зараз пора року? Осінь. А вам подобається осінь? Дітки, погляньте, як гарно осінньо розмалював дерева. На кленах та берізків листя золотисте. Горобина та шипшина одягли червоні намисто. Дуби та ліщини хизуються своїм урожаєм жолудів та горіхів. Дерева – жива істота і протягом року росте та змінюється. У дерев стовбур один. Стовбур товстий. Подивіться навколо уважно, які чудові осінні дерева. Навіщо у дерев стільки гілочок? Це щоб гойдати веселих пташок, щоб перехожому зацінок дати. Ну а навіщо такий стовбур? Щоб підіймати вище і вище в небо, туди, де птахи і блакить, де золотаве сонце горить. Малятка, подивіться на небо, яке небо? Небо сіре, холодне, похмуре, бо за вікном у нас справжня осінь. Кожне дерево привітно нам махає своїми гілочками, запрошує нас до себе в гості. Своїми листочками очищає навколо нас повітря. Та всі дерева, малятка, беззахитні перед людьми. Тому ми з вами повинні оберігати ліси, бо вони легені нашої землі.